Добрий день, діти! Я вас вітаю! Діти, пам'ятаєте, ми з вами розмовляли, що майже у всіх казочках, у всіх казкових героїв є будинки. І ось у нас ілюстрація до казки. Як ви думаєте, до якої? Це казка, напевне, «Колобок». Бабуся і дідусь сидять біля свого будиночка і чекають на свого колобочка, куди ж він укотився. Я хочу звернути увагу, діти, на віконце, яке є у цьому будиночку. В будинках зазвичай є віконця. Для чого? Для того, щоб можна було провітрити кімнату, для того, щоб було видно, для того, щоб було більше сонячного світла і навіть більше тепла через віконце проходить тепле повітря, коли спекотна погода. І погляньте на це віконце. На віконці стоїть глечик із квіточкою. І подивіться, як розвіваються занавісочки, тому що, мабуть, дме вітерець і занавісочки розвиваються. Я пропоную вам сьогодні зробити такий будиночок, в якому занавісочки будуть рухатися. А ще я нагадаю вам, нове слово вам скажу, що занавісочки на вікні можуть називатися іншим словом – фіранки. Фіранки. На вікнах зазвичай занавісочки називаються фіранки. І коли дме вітерець, звичайно, вони рухаються. Зробимо такий будиночок? Зробимо. Але спочатку ми з вами розімнемо наші пальчики за допомогою олівця або фломастера. Як ми будемо це робити? Поставимо олівець або фломастер між долоньками і будемо отак його крутити. Швидко, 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 швидко. Ось так, такий масаж нашим олівцем або фломастером. Тепер ми будемо перекладати олівець з однієї ручки в другу ручку і стискати у кулачки його дуже сильно, щоб наші пальчики були сильні та вправні. А тепер подивіться, що ми зробимо. Між вказівним і мізинчиком покладемо олівець і натиснемо на нього ось так пальчиками. Це теж буде масаж. Тепер іншою ручкою натискаємо ось так. Молодці! Погралися, позаймалися, а тепер до роботи. Нам потрібно буде клей, пензлик, серветочка, ножиці і, звичайно, деталі до нашого будиночка. В будиночці зазвичай є фундамент, основа, ви пам'ятаєте це. Це буде просто смужечка будь-якого кольору, у мене червона. Потім сама основа будинка – це квадрат, у мене жовтого кольору. Нам ще треба зробити з вами дах. Дах ми зробимо із прямокутника, зрізати будемо навкіс куточки і зробимо знайому вам вже фігуру трапецію. Як ми це робимо, ви пам'ятаєте, ми ставимо ножиці ось так до куточка і зрізаємо навкіс, точно так же з іншого боку. Зрізаємо навкіс, і у нас вийшла фігура, яка називається трапеція. Ось такий у нас дах вийшов. Тепер нам треба зробити віконце. Я його зробила білого кольору. І для того, щоб наше віконце було справжнє, бо у багатьох людей на віконцях стоять квіти або в горщиках, або в вазочках. Давайте ми з вами намалюємо на віконці нашому квіточку, наприклад, в вазочці або в горшечку, як ви захочете. Ось ми малюємо вазочку, можна її зафарбувати. Я її зроблю ось такою смугастою, заштрихую її, зроблю смужечки. Тепер нам треба зробити квіточки, ось вони стеблинки зелені, і зелене листячко зробимо. Ось так, трошечки зафарбуємо, щоб було яскравіше. І самі квіточки ми намалюємо ось таким рожевим кольором, фломастером. Ось такі можна квіточки намалювати, які вам заманеться. Так, наше віконце готове. Тепер починаємо наклеювати. Наклеювати ми починаємо знизу. Будинок же ж будують, з фундаменту починають, і ми почнемо точно так же. Намащуємо наш фундамент, нашу смужечку. Намащуємо на дощечки або на папірі, на картоні, щоб наш стіл був чистенький. Притискаємо і притискаємо серветочкою. Тепер нам треба приклеїти квадрат. Діти, квадрат у мене великий, тому я пропоную зробити так: не намащувати його повністю, а тільки його сторони. У квадрата 4 сторони, і ми намащуємо просто 4 сторони. Ось так. Серединку можна не намащувати. Приклеїмо, діти, так, щоб наш будиночок був на фундаменті. І притискаємо серветочкою. Тепер залишилось приклеїти нам дах. Дах точно так же ми трапецію нашу намащуємо по краях, по сторонах ось так.
І наклеїмо точно на будинок, щоб дах був міцно тримався на будинку, щоб наш будиночок не змочило водою під час дощу. І тепер залишилось нам приклеїти віконце. Віконце приклеїмо посередині нашого будинка. Точно так же намащуємо. Можна повністю, можна по краях. Я по краях намастила, притисла і притисла ще серветочкою. А тепер, діти, увага! Нам потрібно буде два шматочка будь-якої серветки столової. Можливо, біла у вас, можливо, у вас кольорова є. У мене дві рожеві. Ось такі. Вони повинні бути за розміром, як віконце. Тепер нам треба що зробити? Серветочки ми не намащуємо клеєм, а робимо ось так. Вгорі над віконцем промазуємо ось так сторону віконця вгорі. Промазуємо клеєм, промащуємо. І тепер наклеюємо ось так наші серветочки. Ось у нас вийшло дві фіранки, подивіться. Занавісочки, які закривають наше віконце. А якщо ви візьмете і подмухаєте на них, то вони відкриються і ви побачите там вазочку з квітами. Потім можна поставити на місце фіраночки, закрити віконце і знов подмухати. Ось так можна зробити такий будиночок, ніби іграшку. Закриваємо фіранки. Я пропоную вам, діти, зробити такий будиночок іграшку рухливу і погратися вдома, запропонувати своїм братикам, сестричкам погратися, подмухати. Це і корисно, і весело. До побачення, діти, я чекаю на ваші роботи. Пока-пока!